Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. І дане відео присвячене розв'язку рівняння Бернуллі. Приклад, який ви бачите на екрані, це рівняння Бернуллі, і, власне, на це вказує y в степені n, де n дорівнює два. Ми можемо розділити це рівняння спочатку на x і подивитися, чому у нас дорівнює p, одиниця на x, чому у нас дорівнює q, і n дорівнює в степ, n дорівнює два. Тепер е, ми можемо взагалі поступити ще простіше, розділити зразу дане рівняння на xy квадрат. І е, перший доданок у нас y' розділити на y квадрат плюс одиниця на х помножити на одиницю на y, і в правій частині залишається логарифм х. Я нагадую, що y – це шукана функція, x – це незалежна змінна. Ми введемо стандартну заміну, про яку я говорила в попередньому відео. Тобто z дорівнює одиниця на y, записуємо z', яке дорівнює мінус y' на y квадрат. І ми підставляємо замість першого доданку z мінус z', замість другого доданку ми пишемо одиниця на x, одиниця на y – це z, і переписуємо праву частину. Дане рівняння ділимо на мінус одиницю, і ми отримуємо рівняння, яке ви бачите на екрані. І, власне, це лінійне рівняння, і ви з ним вже вмієте працювати. Тобто його можна розв'язати будь-яким із тих методів, які вже вивчені. Можна також формально записати розв'язок, пам'ятаючи матеріал з попереднього відео. І так, в цьому диференціальному рівнянні p дорівнює мінус одиниця на х, q дорівнює мінус ln x. І ми записуємо розв'язок z дорівнює експонента мінус p, тобто dx на x, в дужках у нас стоїть інтеграл від q мінус ln на x і експонента, в якій стоїть P від x на dx. Тобто замість P ми пишемо одиниця, мінус одиниця на x, ось тут записано. Тепер, власне, підстави, ми можемо виконати, підставивши, ми підставили значення P, значення Q, формальний розв'язок, і тепер ми можемо інтегрувати експонента в степені ln x, це нам просто дасть x, мінус ln x, тут те ж саме, експонента в степені мінус ln x, це нам дає одиниця на х і плюс константа. Тепер нам потрібно ще обчислити один інтеграл в дужках, тобто ми виносимо мінус за дужки і бачимо, що зручно використати метод внесення під диференціал, тобто у нас стоїть d від ln x, тобто d від ln x, це якраз буде dx розділити на x. І зрозуміло, що цей інтеграл обчислюється дуже просто, тобто фактично ми отримуємо ln квадрат x ділене на два плюс c, і ми отримали вираз для z. І ми пам'ятаємо, що z дорівнює одиниця на y. Ми підставляємо замість z одиниця на y і отримуємо шуканий результат, тобто розв'язок або інтеграл даного диференціального рівняння. Ми можемо, звісно, записати, що y дорівнює одиниця розділити на ось цей вираз. Можемо підставити цей вираз у початкове рівняння і перевірити його правильність, тобто зробити самостійну перевірку. Але загалом ідея розв'язку рівнянь Бернуллі зводиться до підстановки z дорівнює одиниця на y, зведення його до лінійного диференціального рівняння і отримання розв'язку простим способом, який ви знаєте, або записувати, або записуємо просто формально розв'язок, якщо ви його добре запам'ятали. Дякую вам за увагу.